Ну ладно, соберемся еще раз.
Так, доброго дня усім присутнім. Ми розпочинаємо нашу роботу. Шановні депутати, за даними реєстрації реєстраційної комісії, у нас 12 депутатів, що становить більшість половини до складу депутатського корпусу. Відповідно до закону та регламенту, Рада правомочна розпочати роботу 84-ї позачергової сесії. Хто за те, щоб відкрити 84-ту позачергову сесію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Сесія вважається відкритою. Шановні депутати, беремо лічильну комісію. В порядку черги за списком з трьох чоловік. Наступний за списком іде депутат Миронова, Мовчанов, Тарутін. Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято. Приступаємо к нашій праці. По порядку денному. Є питання?
Є питання, є пропозиція 17-й проект рішення зняти з порядку денного на доопрацювання і додатково включити до порядку денного 20-й проект рішення. Тому у нас до розгляду порядок денний зі змінами та доповненнями.
Хто за даний порядок денний за основу, прошу голосувати. Доповнити. Прошу. Хто за порядок денний в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно, приступаємо к нашій праці. Перше питання.
Ми вже розглянули питання.
Друге питання. Про погодження інвестиційної програми Комунального господарства. Є питання, розглядали?
На комісіях розглядалось, питань не було.
Хто за даний проект рішення за прийняття його за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Третє питання. Про встановлення тарифів на тепло і енергію, на теплову енергію. По газу. Газу. Є питання?
Ні, На комісії розглядалось, питань не було.
Розглядали? Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято за основу. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Четверте питання про встановлення тарифу на теплову енергію від дизельного палива. Є питання? Розглядали?
Розглядалось на засіданні комісії, питань не було.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято за основу. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. П'яте питання про внесення змін до положення регламенту Центру надання адміністративних послуг. Є питання? Розглядали?
На комісіях розглядалось, проект рішення, питань не було.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Шосте питання. Про внесення змін до переліку адміністративних послуг. Є питання? Розглядалося?
Так, на комісіях питання розглядалось.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято за основу. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Одноголосно. Сьоме питання. Про створення комісії з розгляду питання про надання допомоги. Є питання? Розглядали?
На комісіях розглядалось, питань не було.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Восьме питання. Про затвердження плану діяльності Чорноморської селищної ради, підготовки проєктів регуляторних актів 26 рік. Є питання? Розглядали?
На комісіях розглядалось, питань не було.
Нема. Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Дев'яте питання про утворення пожежно-рятувального підрозділу для забезпечення місцевої пожежної охорони. Є питання, розглядали?
Розглядали, питань не було.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято за основу. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Звіт Про виконання фінансового плану Чорноморського ЖКХ. Є питання?
На комісіях розглядався, питань не було.
Хто за прийняття даного проекту рішення, щоб прийняти звіт, прошу голосувати за основу. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Звіт про виконання бюджету за 9 місяців Чорноморської селищної ради розглядали?
Так, Лідія Анатоліївна докладно доповідала.
Питання є? Немає. Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Одноголосно. 12 питання. Про внесення змін до місцевої цільової програми соціальної підтримки населення. Є питання?
Немає.
Немає. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 13 питання. Про внесення змін до місцевої цільової програми «Одна в одна». Є питання?
Не було, на комісії розглядалося.
Не було. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Проти, утримався. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 14 питання. Про внесення змін до місцевої цільової програми розвитку житлового та комунального господарства. Є питання?
Питань не було, на комісії розглядалося.
Розглядали?
Так.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за основу. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 15 питання про затвердження місцевої цільової програми співфінансування реконструкції каналізаційної мереж насосної станції номер 4 села Гвардійська. Змінінков.
Це Гвардійський був проект начальник зроблений, так.
Був проект села Гвардійське. Є питання, розглядали?
Так, розглядалося на засіданні комісії, питань не було.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Про внесення змін до рішення Чорноморської селищної ради від 20 грудня 2024 року. Бюджет. Є питання? Розглядали?
На комісіях розглядалося, питань не було.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 17 питання знято.
18.
18 питання про затвердження технічної документації землеустрою, що інвентаризації земель комунальної власності. Є питання? Розглядали?
На комісіях розглядалось, питань не було.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. 19 питання про надання згоди товариству з обмеженою відповідальністю Лідер Фенікс на передачу в суборенду. Є питання?
Немає.
Розглядали?
Так, розглядалось.
Все понятно.
Так.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, Прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято.
Додаткове питання.
Додаткове питання про затвердження розпорядження селищної голови. Є питання?
Питань не було, селищний голова не голосує, бо це розпорядження видано ним як керівником відповідного відомства.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати.
Один не голосує.
Хто проти, один не голосував. Хто за даний проект в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято, один не голосував. Так. Порядок денний вичерпаний. Хто за те, щоб закрити 84-му позачергову сесію, прошу голосувати. Сесія оголошується закритою. Так, всім дякую.
Дякуємо.